От ходжу, видивляюся, а що тоді в радянські часи можна було з-під прилавка все. Думаю, що ж їй купити на восьме березня? І тут раптом хтось мене раз:
Здравствуй, сусід, не думав, що ти по таких магазинах ходиш.
Я, я навіть зніяковів, знаєте, кажу, дядь Міш, тихо, я хочу щось Люді на восьме березня купити.
А, а коли в неї восьме березня?
Значить, животрепещущая тема. Ну, дядя Міша ганяє. Це було тоді, коли ми були мільйонерами, заробляли великі мільйони, за які нічого не можна було купити. Так от, дядя Міша з ремінцем ганяється за своїм онуком Сергієм, а я заходжу якраз, мені тетя Маня відкриває, каже, може ти його втихомириш, ну зроби щось. А він такий розпечений, такий гарячий і все хоче Сергія вліпити ремінцем по відповідному місцю і не може достати. Я хапаю за руку, намотую цей солдатський пасок собі на кулак, кажу, на що ви дитину б'єте? Він:
Уйди, от уйди, а ти б його не бив, ти б його такого гада вбив би. Ти б його такого гада вбив би.
Кажу, за що?
За що? Я йому вчора на базарі купив штани за три мільйони, а вони на нього малі.